Вітаю вас, друзі! Традиційно почнемо із хороших новин, а потім перейдемо до не дуже приємних. Цієї ночі у Волгоградській області так званої Росії стався ужас.
Ё-моё, ужас.
Вон он. Где?
Ого.
О, офигеть.
Там відбулася доволі незвичайна подія. За повідомленням російських окупантів, невідомий дрон атакував вантажний потяг, він загорівся і зійшов із рейок.
Вон пожар. Пожар был. Вот цистерны.
І ще учора ми побачили у роботі новий пакет американської допомоги. Попередньо ракети «Atacms» завітали до міста Сорокине на тимчасово окупованій Луганщині.
Украинские террористы сегодня ударили по Краснодону в Луганской Народной Республике. Били, как сообщил глава ЛНР Леонид Пасечник, американскими ракетами «Atacms».
І знову я маю відзначити цікаву особливість. Росіяни усе очікують, що ми ракетами «Atacms» будемо масовано бити по тимчасово окупованому Криму, але знову і знову прилітає по тимчасово окупованій Луганщині. Можливо, це пов'язано із тим, що росіяни із Луганщини забрали частину комплексів протиповітряної оборони і перетягли у Крим, а можливо, є якісь інші задуми, не знаю. А учора у місті Сорокине було уражено склад із боєприпасами. Окупаційна адміністрація заявила, що було атаковано мирних мешканців. Ви знаєте, я ще ніколи не бачив, щоби мирні мешканці кілька годин детонували. Разом з тим, у міністерстві війни так званої Росії тривають кадрові чистки і існує російська загроза іще й для Сумщини. І поговоримо зараз із вами про це детальніше, але я маю нагадати, що вам варто підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео і лишити під ним будь-який коментар. І ще додивіться цей випуск до кінця. Наприкінці буде дуже важливе оголошення. Не так давно на так званій Росії був дуже гучний скандал. Було заарештовано начебто за отримання хабаря цілого заступника міністра війни так званої Росії Тімура Іванова.
На время следствия замминистра обороны Тимур Иванов и предприниматель Сергей Бородин отправлены в СИЗО.
Минуло усього лише пару тижнів, і от у міністерстві війни так званої Росії ще один гучний арешт.
Задержан, как и в свое время был буквально недавно задержан Тимур Иванов, Кузнецов Юрий Васильевич.
Юрій Кузнєцов у міністерстві війни очолював відділ кадрів. Через нього проходили усі найважливіші призначення. Але це не усе.
Еще и занимается Защиты государственной тайны.
Як я вже казав, я не схильний до конспірології, але коли на так званій Росії затримують чиновників із Міністерства війни, начебто за хабарі, це виглядає доволі підозріло. У російській корупційній традиції затримання за хабарі відбуваються дуже рідко і зазвичай, коли насправді підстава зовсім інша. Самі російські пропагандисти вважають, що ці затримання були не через корупцію, а через державну зраду.
На самом деле там чуть ли не вел работу изменническую, там передавал не те сведения.
Як би там не було, і корупціонери, і державні зрадники у міністерстві війни так званої Росії – це наші союзники, і те, що таких людей звільняють або затримують, це погано. Нічого хорошого також немає у тому, що замість Шойгу очолив міністерство війни Андрій Білоусов. Як уже повідомляли у Кремлі, це для просування і розвитку інновацій.
Министерство обороны должно быть абсолютно открыто для инноваций, для внедрения всех передовых идей.
Також прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков розповів і про інші причини зміни міністра війни так званої Росії. Він дуже стурбований тим, що міністерство війни споживає за великий відсоток від ВВП.
И уже в самое последнее время он вырос до 6,7%. Это пока не критическая цифра, но мы постепенно приближаемся.
Стурбованість пояснюється дуже просто. Міністерство війни так званої Росії жере забагато грошей, а це вже небезпечно для так званої Росії. Сам Пєсков це порівнює із періодом перед розпадом Совєтського Союзу.
Приближаемся в силу известных причин, в силу известных геополитических обстоятельств вокруг нас к ситуации середины 80-х годов.
Тож причини зміни міністра війни на так званій Росії цілком очевидні. Їм необхідно оптимізувати фінанси, зменшити корупційні потоки, щоби більше озброєння доходило до російської армії, і ще, можливо, це на довгострокову перспективу підготовка до війни із НАТО.
Нам нужно понимать, что есть вероятность того, что НАТО может зайти в этот конфликт так или иначе, но со своими технологиями и тому подобное, то нам нужно быть к этому готовыми.
Немає для нас нічого хорошого у цих змінах. Зате хороше відбувається постійно у Білгороді. Не знаю, як ви, друзі, а я особисто досі радію тому, що росіяни на собі відчувають саме те, що вони приносять у наші міста, у наші будинки, і це іще й від російського удару.
15 погибших. Родители до сих пор числятся среди пропавших без вести.
Как и девушка Виктора, мужчина всю ночь стоял у разрушенного дома.
Вони розпочали війну, вони тепер і пожинають її наслідки. Ну а по Білгороду буде прилітати однозначно іще частіше, бо росіяни продовжують атакувати Харківщину.
Северная часть города Волчанск мы уже зашли.
Зараз дуже активно працюють російські ПСО. Зважайте на це і завжди перевіряйте інформацію. Ну а Вовчанськ під контролем Сил оборони України.
Так, сьогодні 13 травня 2024 року, 16 година, перебуваємо у місті Вовчанську. Церква, всі бачимо.
Росіяни на напрямку продовжують нарощувати свої наступальні зусилля. Бронетехніка там з'являється нечасто. В основному вони наступають пішими групами. Активно працює російська авіація та артилерія. А Україна стягує туди додаткові сили. Про це учора повідомив президент України Зеленський.
Харківщина. Тривають наші контрударні дії. Напрямок посилено, зокрема Вовчанськ та загалом прикордонні райони. Бригадний генерал Михайло Драпатий за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці. Йому надаються необхідні засоби ураження, необхідні сили.
Драпатий – це дуже хороше призначення. Він користується високим авторитетом серед військових. Дуже шкода тільки, що зараз він має виправляти ситуацію. Але є загроза не тільки для Харківщини.
Ми фіксуємо також ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, диверсійні групи, обстріли. Ми відповідаємо вогнем.
У одному із інтерв'ю начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданов повідомив, що росіяни планують невдовзі атакувати також і Сумщину. За його словами, вони мали це зробити іще раніше, але поки що росіяни не наважились почати наступальну операцію проти Сумщини.
Що стосується Сумської області, росіяни насправді з самого початку планували операцію так само і в Сумській області, але ситуація допоки їм не дозволила приступити до активних дій і розпочати, скажімо так, здійснення свого плану.
Але така загроза на перспективу іще зберігається. Я на зв'язку із багатьма підрозділами, які зараз перебувають на Сумщині. Ми завчасно їм також допомогли завдяки вам дронами камікадзе. Ну і продовжуємо забезпечувати підрозділи, які боронять Харківщину.
Звуки Харківщини сьогодні. Це там, де наші оборонці міцно і потужно тримають наші лінії, наші рубежі. Піхота, Це просто міць, це просто кремінь, яка тримає зараз Харківщину. Ну і, звісно, ми, дроністи, насипаємо помаленьку.
Ситуація загалом важка, і нашим підрозділам потрібна додаткова і дещо особлива допомога від вас. Кілька місяців тому завдяки вам ми зібрали 100 мільйонів гривень на велику партію тепловізійних дронів камікадзе. Вони себе зарекомендували дуже добре. Ефективність тепловізійних дронів зараз на рівні 80-90%. Цими дронами вже було знищено російський сонцепьок, досить багато танків та артилерії і не тільки. А ще час від часу відбуваються війни дронів. Ось тепловізійний FPV мінує дорогу, а потім на міні підривається російський наземний дрон. Але тепловізійних дронів треба більше. І ми сьогодні із Лачином, Олегом Гороховським та Монобанком оголошуємо великий збір на 3000 нових тепловізійних дронів камікадзе. Нам необхідно зібрати 124 мільйони гривень. Це досить велика сума. І я прошу вас долучатися. Реквізити є в описі до цього відео, а також розповісти вашим друзям та знайомим про цей збір. Значна частина оцих дронів поїде передусім до оборонців Харківщини, але не тільки. Та іще ми домовились із виробником, і дрони поїдуть іще до того, як ми встигнемо зібрати кошти. Ну а тим часом від вас на фронт кожен день надходить нова і нова допомога. Ось іще декілька підрозділів отримали загалом 300 нових FPV.
Спецпідрозділ «Крила» ГУР МО України дякує спільноті Стерненка за надані дрони. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, оператори 3-го батальйону 46-ї бригади, щиро дякуємо спільноті Стерненка та пану Сергію за надані 50 FPV-дронів, котрі допоможуть нам нищити русню. Слава Україні!
Героям слава! Давайте допоможемо нашим воїнам влаштувати росіянам справжнє нічне пекло. Долучайтеся до збору, допомагайте українському війську.